Мужній, прекрасна наша мова, дзвени на різні голоси, співуче рідне наше слово, немов краплиночка роси. Ти у піснях по всьому світу, чарівна мова, рідний край, немає краще того цвіту, де понад Прутом дивограй, квітує сад. Моя Вкраїна вбирає силу від Дніпра, неначе дівчина калина над тихим ставом розцвіла. Мужній, прекрасна наша мова, дзвени на різні голоси, ніде у світі і нікому від тебе кращу не знайти.